Я всіх вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас огляд дуже чудового будинку, дуже дешевого, чудового будинку, як ви і полюбляєте. Знаходиться він в селі Малий Правутин. Це село знаходиться в Хмельницькій області, дуже тиха, затишна і гарна область. Продається будинок. Власник сказав, що потребує він невеликого ремонту. Опалення пічне, є дві грубки і піч. Електроенергія також підключена. Вулиця газифікована, але газ до самого цього будинку не підведений, можна підключити. В дворі є криниця, також є хлів і гараж, фруктовий садок і город. Площа земельної ділянки 25 соток, присвоєний кадастровий номер. В цьому селі є ліцей, садочок. Ціна за цей будинок всього-навсього 60 тисяч гривень в затишному, гарному, живому, саме головне, селі. Загальна площа 72 квадратних метра, 3 кімнати і участок 25 соток. Буквально от, інфраструктура знаходиться до 500 метрів. Це дитячий садок, школа, зупинка транспорту, магазин і кіоск. В радіусі 1 кілометра знаходиться ліс. Ну, ми бачимо по фото, що гарний, доволі затишний двір. Ну так, потрібно зробити щось з підлогою, там, зі стінами. Ну, я думаю, за такі ціни, в такому місці, де він знаходиться, це дуже гарна ціна. Будинок дійсно дуже достойний для перегляду. Кому буде цікаво, обов'язково заходьте в опис до цього відео. Там буде телеграм-канал. Переходьте туди, там будуть всі контакти власника. Не забувайте підписуватись як на цей канал, так і на канал в телеграмі, тому що там виходять оголошення набагато раніше. Всім дякую, до побачення.